Наталя Забіла. Черепаха. На грядці, де росте редиска, сидить якийсь незнаний звір. На спині в нього чорна миска, і ніжки висунулись з дір. Та це ж, звичайно, черепаха. Як вона прийшла сюди? Ой, черепахо, бідолахо, ти ж тут загинеш без води, адже до річки через поле, через ярочок та горби, по черепашечі поволі ти будеш лізти 2 доби. А ми цю чорну боягузку, що вся сховалась під щитом, мерщій загорнемо у хустку і понесемо всі гуртом. І примчимо єдиним махом в кущі до річки, до води. Отут спокійно, черепахо, живи й далеко не ходи.